Розпаковка плюс в кінці відгук на шампунь. Дивіться до кінця. Перша покупочка – резинка для волосся шовкова. Ціну, чесно, не глянула, дівчата. Наступна покупка – гребінець для волосся. Він такий м'який, це для тих, в кого, знаєте, не коси до п'ят. Такі ріденькі, коротенькі. Її плюс, що вона невеличка, кинув сумку і супер. Ножниці для манікюру, зараз вони по акції 19 гривень. Такий напій, шоколад плюс вишня. На смак 5 з 10. Наступна покупка – дезодорант парфумований. Хто таки бачив, скажіть, він класний. Тільки я не пам'ятаю його ціну. Ну, дешевше 100 гривень, це точно. І ось така шампунька, 99, здається, гривень. Там було два види з червоними буквами і синіми. Сині ще були, червоні це остання. Думаю, беруть, що й не взять. Ось її функції. Після цієї шампуні у мене не об'єм появився, а, знаєте, такий ефект кератину.